Приїхали в село подивитися. А?
Может, вам молока удоїть?
Та ні.
Не хочете?
На, на. На, не б'ється?
Ні, ні.
На.
Ні,
А як звати, Марта?
Та ні, вона прив'язана.
Як назвали її?
Вона у нас без імені.
Давайте Марта назвемо. Марта, на.
От вона.
На, Марта. Мартуня. Перша реакція Златки на.
Ага.
Доброго вечора.
Добрий
Ой, козочка, ти перший раз козочка.
Так не назвали, предлагаю назвати бабушки Марта її.
Да ні,
У них імені немає.
Ой, клас.
Мартунька.
Гарна.
Мартунька, на.
Там гарно.
А ми їх взагалі не бачимо, то нам вони гарні.
Да. Вона таке каже, ме.
Може, вдоїть тобі молочка? Бабушка предлагає.
Що ти ж я не Ти любиш.
Так бабушка предлагала.
Ой, ти дивишся ту козочку.
Не хоче.
Ой, пішла.